Чарлстон WTA 500. Сьогодні у нас 2 квітня, друзі. Розглянемо всі цікаві матчі в одному відео. Я буду намагатися вибирати із всієї програми сьогоднішньої вечірньої і пізно вночі вже будуть матчі. Не виключено, що за непогоди можуть матчі переноситись, припинятись навіть і трошки регламент порушуватись. Але організатори, я вірю, справляться. І ми з вами, набираючись терпіння, дочекаємось потрібних нам результатів вибраних матчів. І я вважаю, що ті матчі і ті прогнози, які я запропоную вашій увазі, при цьому я буду намагатися не забирати багато часу. Обіцяю. Тільки по декілька секунд, можливо, по 15, по 20 секунд, не більше. На кожен матч я буду приділяти уваги і свого часу. Таким чином розглянемо більше, ніж з десяток матчів саме в цьому відео. Отже, вмощуйтесь зручніше. Чарльстон, дівчата. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на наш MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз. І нагадую, що ваші дорогоцінні вподобайки і ваші змістовні коментарі це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, Калінськая Макнеллі. Тут no comment. Без коментарів. Перемога Калінської. 1,74. Джен Саккарі. Тут буде боротьба, не дивлячись на те, що більшість, і в тому числі букмекери, тут признають фавориткою явною Джен, я вважаю, що Саккарі Марійка буде боротися. І я вірю в це. І я не навагаюся тут вибрати переможецю цього матчу. Тому Саккарі Джен, тотал більше 20,5 геймів, 1,79. Далі. Касаткіна Девіс. Впевнена перемога Дар'ї Касаткіної. Нагадую, Дар'я тепер представляє, так як і колишня Гаврілова, Тепер вже Севіл представляє Австралію і буде співвітчизницею Дар'ї Севіл. Так от, Касаткіна Девіс, впевнена перемога Дар'ї Сергіївні Касаткіної, уродженки Самарської Народної Республіки. Перемога Касаткіної, тотал менше 21,5. 1,72. Далі у нас цікава пара Кенін Бенчич. Супер просто. Якщо Кенін буде грати так, як вона вміє, і не, як оце є такий сленговий термін, не випендрюватись не буде, випендрьош свій залишить своїм батькам-олігархам, а зіграє так, як вона може, то Кенін Бенчич вийде дуже такий компромісний, дуже обоюдорезультативний і напружений матч. І таким чином, саме в цьому матчі, друзі, я вибираю тотал більше 20,5. 1,69. Далі. Шнайдер Кудерметова, але тут Кудерметова молодша Пауліна. Поліна Кудерметова проти Діани Шнайдер. Я вибираю в цьому матчі Шнайдер, перемога за форою мінус 3. 1,6. Рашистка Шнайдер впевнено переможе рашистку Полю Кудерметову. Далі. Ще одна рашистка. Олександрова проти Лі. Тут просто перемога Олександрової 1,6. No comment. Їдемо далі. Остапенко Чирікі. Остапенко Чирікі. Чиріко. Чиріко. О. Майже як Суліко Чиріко. Щось є навіть кавказьке таке у цьому прізвищі. Чиріко. А може, Чиріко. Правильно наголос треба робити. Отже, я за Альону Остапенко. Альона Остапенко виграє досить впевнено. Перемога Остапенко і тотал менше 20,5. 1,72 мій вибір. Наварро проти Баптісте. Наварро Баптісте без коментарів, 2-0 по сетах перемога Емми Наварро. 1,85.
Ще одна американка Пегула проти Шиманович. Шиманович і так уже далеко зайшла, я вважаю. Пегула неймовірна, впевнена результативна перемога. Джесіка Пегула перемога і тотал менше 18,5, 1,68. Стернс Томлянович. Тут знову перемога американки Стернс. Томлянович мляво, майже як прізвище Томлянович мляво грає, я б так сказав, непостійна, ненадійна гра австралійки, на жаль. Гарна дівчина, а грає дуже-дуже слабо. Стернс повинна впевнено впоратись з австралійкою. Я вибираю перемогу Стернс по форі мінус 3, 1,63. Далі Юлія Путінцева проти Джан Шуай. Ще одна китаянка у нас в програмі. Ну, я думаю, все ж таки Путінцева, але, друзі, не треба недооцінювати Джан Шуай. Нічого, що вона там десь дуже далеко за рейтингом. Але, враховуючи характер Путинцевої, як вона може знову у цей термін випендрюватись, ми знаємо, так? Дуже складний характер у Юлії. І про коріння її я взагалі мовчу. Я думаю, Джан Шуай побореться, звісно. І зможе десь там трошки потріпати нерви фанатам Путінцевої. Але все ж таки через тотал більше перемога Путінцевої. Я прогнозую Юлія Путінцева перемога і тотал більше 16,5 геймів. 1,67. Крюгер Волинець. Волинець я вже давав на цей матч, але я його включив і в цю підбірку. Я вважаю, що якщо Волинець буде грати, як грала проти канадійки і за корінням також україночки Себов, Кетрін Себов і Кеті Волинець. Це було, я тоді казав, пам'ятаєте, подвійне дербі. Дві Кеті, Кеті Волинець і Кетрін Себов, і дві дівчини, одна з Канади, друга з Сполучених Штатів Америки, але обидві мають українське коріння. І Себов вибула, Волинець впевнено 6-0, 6-0 переграла. Це абсолютний результат. Я б сказав, Кеті Волинець виглядала просто неймовірно. Я дивився весь матч від початку до кінця, і я получив, вибачаюсь, отримав задоволення, неймовірне задоволення від гри Волинець. Тому, я думаю, ось така Волинець повинна нав'язати боротьбу Ешлін Крюгер, яка більш потужна, звісно. І тут я вибираю боротьбу. Я переможецю не буду обирати, а вибираю боротьбу. Мій прогноз: тотал більше 20,5, 1,6. І залишилось у нас розібрати матч Мертенс Грачова. Знаєте, тут я хочу авансом, знаєте, я розраховую побачити на цьому турнірі в Чарльстоні непогану гру Еліз Мертенс. Я розраховую, що вона не підкачає. І тому хай трішки авансом, але я хочу взяти впевнену перемогу Мертенс. Перемога Еліз Мертенс і тотал менше 23,5 геймів. Менше. Перемога Мертенс через тотал менше. 1,8. Ось такі, ну, достатньо багато, більше 10 прогнозів я взяв. 12. 12 прогнозів. Я просто розглянув один матч, який перед цим вже давав. Тому 12 плюс, так назвем цю смугу моїх, конвеєр моїх прогнозів. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші потужні вподобайки, ваші змістовні коментарі — це сама крута мотивація і головний стимул для подальшої боротьби, роботи. Дякую всім вам, друзі. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всьому людству, особливо українському народові, я бажаю скорішої перемоги над рашизмом Адже в цій перемозі приймають участь не тільки українці, а і всі наші дружні народи. Дякую за підтримку саме цим народам, які надають допомогу українському народові. Також хочеться сказати: слава нашим захисникам, слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим. Слава! Дякую, друзі. Скріншоти по всім названим мною прогнозам я вже закинув рано вранці в наш телеграм-канал. Тому, хто не любить слухати довгих промов тут на Ютубі моїх, підписуйтесь на наш телеграм-канал, ви будете заощаджувати свій час і ви будете першим знати про мої прогнози. Це дуже зручно. Посилання на телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за увагу, за перегляди, за активність, підтримку, за повагу і розуміння. Любі друзі. Всім па-па, до зустрічі і щасливо!